Тепер ми і вчилися, і грали. Жили радісно, вчилися, граючись. Ми розуміли те, що читали, пізнавали, і за це дуже любили свого вчителя. Тепер ми любили своїх батьків по-іншому, з іншим почуттям. Любили свої книжки, папір, олівці, крейду, любили парту і навіть чорну дошку. Ми любили все село і всіх татар у селі, сусідів росіян, яким подобалось, що ми вчимося. Від того, що розуміли, пізнавали, ми полюбили кожен камінь і гори і почали любити весь світ. Була осінь. Блідо осміхалося осіннє сонце, вдалині грубим горланням перегукувалися ворони, пов'яли квіти, пожовкло листя. У верхів'ях синіх гір, що тягнулися до простору неба, кипіли чорні хмари. Холодно. Маленькі пташки, а також шпаки, в яких від морозу пір'я стало сторчма, розсівшись по деревах у садку, ледь чутно щебетали. Я ввійшов у школу. Як тільки переступив поріг, наша школа, парти, стіни, кожен куток, все навкруги здалося мені холодним і сумним. Вчитель теж був сумним. Він сидів, поринувши у свої думки, зі стурбованим обличчям і невиразними очима. Біля нього стояв хтось смаглявий, куцебородий. Це був суддя. Я впізнав його. Колись бачив, як цей чоловік продавав на ярмарку бичка. Суддя сів, вийняв якийсь папірець, кашлянув і почав читати. Є наказ зверху. Навчати історії, географії, лічбі. Забороняється. Школи, де викладається кримсько-татарська мова, будуть закриті. Усе навкруги завмерло. Ми сиділи мовчки. Школа стала схожа на дім небіжчика. Все здавалось чорним, порожнім. Ніхто нічого не говорив, тільки в садку одна ластівка виразно читала молитву. Я подумав про себе: бідна ластівко, читай. Схоже, що незабаром і тобі не дадуть читати молитву, зав'яжуть твій маленький дзьобик. Усі учні подивилися на суддю. У холодних поглядах стояло прокляття судді і верхам. Потім учитель, розправивши кремезні міцні плечі, встав і сказав: «Друзі мої, я дам вам останній свій урок. Якщо ви любите своїх батьків, свого Творця, любіть і рідну мову». Учитель хотів ще щось сказати, але голос його затремтів, подих перехопило, глухі слова вмирали на губах. Він хотів сховати від нас сльозу. Сховав, але змусив плакати серце кривавими сльозами. Мені теж хотілося заплакати, обняти цю велику людину, полегшити душу.
Ми вийшли зі школи. Пан суддя повісив на білі чисті шкільні двері чорний замок і пішов. Усі діти плакали, але з моїх очей не пролилося ні сльозини. Я жадав зараз бити, ламати, трощити, хотів зірвати і викинути той чорний замок, який повісило на шкільних дверях. Я дав собі клятву зірвати його. Чорна кров закипіла в моїх жилах, в очах темніло, у вухах здіймався шум, якого лякалося серце.